Ігор Калінаускас є автором робіт, в яких відкривається глибина Всесвіту, а стиль написання вражає своєю неповторністю. На його рахунку безліч топових персональних міжнародних виставок, котрі вражають своєю епатажністю, самобутністю та ультрасучасністю.
Я знаю, що це інсталяція всесвітньо відомого художника Ігоря Калінаускаса. От, в принципі, я це й очікувала побачити. Хочеться зараз в деталях це все роздивитися. Я думаю, що це дуже цікаво. Мені здається, що людина вже всього досягла, чого хотіла. Наскільки я знаю, він і книжки пише, і голос у нього божественний, чудово він співає.
Мы были в Киеве на открытии выставки, и это года два-три назад было. И были переживания очень серьезные. А теперь, когда в Полтаве, вот повторно, я понимаю, что будет нечто другие какие-то переживания. И мы сделали все, чтобы приехать с сыном. Сын у меня, ну, первый раз видит это все действие. Так что я вот благодарна этому, что я внутренне смогла выдержать и сейчас выдерживаю весь вот это эмоциональное напряжение, которое есть в стране.
Експозиція складається із серії живописних полотен, які є авторською ремінісценцією художника на знамениту «Тайну вечерю» Леонардо да Вінчі.
Я очень люблю «Тайну вечерю», дважды ездил в Милан на нее смотреть. И однажды у меня в голове возникло вот это, то, что сзади. И я сам себе говорю: нет, ну что, это такая громадная работа, зачем, куда, как? А в это время своему помощнику уже диктовал размеры холстов, их количество. <laughs> Так и началось.
За задумом художника, ця серія картин представляє обличчя апостолів та Христа в момент біблійної сцени Тайної вечері.
У кожного художника є своє бачення. Нібито знайома історія, але бачиш її зовсім по-іншому.
Все они пролили кровь, кроме одного, а мученической смертью погибли. А лица как бы стерли за эти две тысячи лет, и остался только свет. Ну вот, собственно говоря, вот этому свету, который остался, это все и посвящено.
Митець активно працює за кордоном над приватними замовленнями. У Європі його твори представлені більш на тридцяти п'яти виставках, а близько дев'ятисот картин зберігаються у приватних колекціях. Їх можна побачити у Канаді, С Ш А, країнах Європи.
Это другое искусство. И слава Богу, что у нас есть сейчас у нас есть и, и такие выставки. И чем больше их будет, чем меньше будет удивления людей.
Роботи Ігоря Калінаускаса експонуватимуться у Полтавській галереї мистецтв до двадцять другого березня.